Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Олена Ледней. Сьогодні я хочу показати вам приклад розкладу, який називається «Моє призначення». Іноді люди цікавляться, яким є їхнє призначення, для чого вони живуть, що вони мають робити у цьому житті, якими принципами вони мають керуватися у цьому житті, для чого вони взагалі існують. Моя кверентка звернулася до мене з проханням зробити їй саме цей розклад. Зазвичай я просто витягаю одну карту з запитанням, яке моє, ну тобто призначення кверента, призначення. А вона просто запропонувала той розклад, який знайшла десь у мережі. А вона просто запропонувала розклад, який знайшла в інтернеті. І ми до цього розкладу ще додали одну карту, ось вона трошки далі стоїть, це закохані. Зазвичай такі розклади я роблю на старших арканах, і у даному випадку я вирішила взяти прямі позиції. Одразу відповідаю на питання з коментарів. Ні, я не відійшла від перевернутих позицій. Прямі позиції я використовую, коли йдеться про розклади на такі, знаєте, духовні теми, на тему призначення, на тему духовного розвитку, на тему езотерики. Крім того, у загальних прогнозах я використовую тільки прямі позиції. Крім того, я можу використовувати прямі позиції, якщо це не класична колода, а, скажімо, Таро Ленорман, вона напіворакульна. Ну і крім того, я просто можу взяти колоду із сорочкою, яка є односторонньою, тобто яка не передбачає роботи з перевернутими позиціями. В індивідуальних розкладах на звичайні теми, тобто на тему роботи, фінансів, на тему стосунків між людьми, на тему переїзду, на тему здоров'я я використовую прямі і перевернуті позиції, якщо я працюю з Таро Вейта або так званими клонами Таро Вейта. Отже, повертаючись до розкладу. Це колода, яку ви бачите перед собою, колода Таро Небесного Цвітіння. Мені дуже подобаються ці образи, і моїй кверентці вони теж сподобалися. Я надіслала їй фото цих карт. І давайте подивимось сам розклад. Отже, позиція номер 1. Яким є моє призначення? У чому воно полягає? Колесо фортуни. Позиція номер 2. Чи правильним шляхом я йду? Чи приведе цей шлях до моєї справжньої місії? Вежа. Позиція номер 3.
Ось вона. Які якості слід розвивати в собі, щоб реалізуватися у житті? Справедливість. Позиція номер 4. Які якості мені потрібно викорінювати, щоб реалізуватися у житті? Диявол. Позиція номер 5. Що або хто допоможе мені знайти свій шлях? Колісниця. Позиція номер 6. Які переваги і блага я зможу отримати, йдучи шляхом свого істинного призначення? Блазень. Позиція номер 7. Наскільки далеко я перебуваю від мого шляху розвитку та самореалізації, та щастя самореалізації? Відлюдник. І остання позиція. Кверентка попросила, щоб я ще включила у цей розклад карту пораду. Просто порада на цю ситуацію. Закохані. Отже, давайте подивимося на позиції розкладу. Яким є моє призначення? У чому воно полягає? Колесо фортуни. За колесом фортуни жінка має навчитися керувати своєю долею самостійно, будувати свою долю самостійно, а не покладатися на випадок, на якусь фортуну, на везіння. І крім того, колесо фортуни означає, що їй треба навчитися розуміти закон причин та наслідків, розібратися в тому, як працює карма, тобто зв'язок між вчинками, думками та їхніми наслідками. Слід навчитися розуміти. Ось таке у неї призначення. Далі, позиція номер 2. Чи правильним шляхом я йду? Чи приведе цей шлях до моєї істинної місії? І тут випала у нас вежа. Подивіться уважно на цю цікаву вежу. Тут блискавка влучає у третю чакру, у горлову чакру. Коли кверентка написала мені прохання зробити цей розклад, вона перебувала у досить таки пригніченому стані. І саме цей стан виражає старший аркан вежа. Наразі вона не йде правильним шляхом, тому що за вежею вона займається саморуйнуванням, самодеструкцією, вона впадає у депресивний стан. І крім того, зважаючи на це зображення, вона не вміє висловлювати вголос свої бажання, свої думки і свої почуття. Ось із цим у неї проблеми. І саме через це вона може впадати ось у такий пригнічений стан.
Далі позиція номер 3. Які якості слід розвивати в собі, щоб реалізуватися в житті? Справедливість. Слід розвивати раціональне мислення, навчитися приймати зважені рішення, не робити поспішних висновків і також навчитися неупередженому ставленню не тільки до людей і подій, а насамперед до самої себе, тобто навчитися об'єктивно оцінювати власні вчинки, не перехвалювати себе, але і не критикувати надмірно. Ось так. Далі позиція номер 4. Які якості слід викорінювати, щоб реалізуватися? Ну, або можна сказати, яких якостей варто позбавитися? За дияволом варто викорінювати засліплення бажаннями, особливо бажанням отримати все – владу, гроші, славу, визнання і так далі. Треба навчитися протистояти спокусам. Далі позиція номер 5. Що або хто допоможе мені знайти свій шлях? Колісниця. Жінка зможе знайти свій шлях, якщо навчиться керувати своїми амбіціями та емоціями чи бажаннями, якщо буде наполегливою у досягненні своєї мети, якщо віритиме в себе, якщо буде оптимістичною. Подивіться, оці дві карти, вони карти антиподи. Вежа 16, 1 плюс 6 – це 7. І колісниця – це сімка і є. Тобто оптимізм проти депресії, проти песимізму. Тобто песимізм, депресія заважає, оптимізм, віра в себе і наполегливість у досягненні мети буде сприяти знайденню свого істинного призначення. Далі, позиція номер 6. Які переваги і блага жінка зможе отримати, йдучи шляхом свого істинного призначення? Блазень. Вона стане вільною особистістю, бо блазень не прив'язаний до мирських благ. Це чиста душа, щира, невинна, готова вчитися усього нового і пізнавати світ. І найголовніше, які переваги вона зможе отримати, вона отримає здатність безмежно довіряти Творцю, Богу, вищим силам. Ось, на мій погляд, це найголовніша перевага.
Далі, позиція номер 7. Наскільки далеко моя кверентка знаходиться від щастя самореалізації? Або, інакше кажучи, наскільки далеко вона перебуває від своєї мети знайти істинне призначення? Відлюдник. За відлюдником шлях довгий, дуже довгий. Але водночас відлюдник означає, що моя кверентка має такі якості, як високий рівень духовного розвитку, прагнення розібратися у собі, здатність до навчання. Але ось цей довгий шлях відлюдника не просто довгий, а це шлях, у якому вона зможе отримати великий досвід і отримати відповіді на свої запитання. І крім того, дивіться, ось вона перебуває де? У стані відлюдника, але ж колесо фортуни, карта її істинного призначення, йде після відлюдника. Відлюдник дев'ятка, колесо фортуни десятка. Це означає, що вона, якщо буде дотримуватися порад з розкладу, дійсно перейде від відлюдника до колеса фортуни, до свого істинного призначення. Просто поспішати тут не треба. Відлюдник йде у повільному темпі, але саме такий темп і потрібен. І карта порада, тут теж цікаво, це закохані. Карта порада щодо знайдення свого шляху і власного призначення. За закоханими треба керуватися серцем, треба керуватися потребами своєї душі. І подивіться, тут теж карта антипод. Бачите, закохані – це карта антипод до диявола. Уникати спокус і керуватися серцем, власною душею, потребами власної душі. Ось такий вийшов розклад, і я сподіваюся, що він вам сподобався. Я напишу текст розкладу, позиції розкладу, і, можливо, хтось із вас захоче теж зробити такий розклад для себе або для своїх кверентів, або ви можете такий розклад замовити у мене. На цьому все. До побачення!